Ти сій добро у ґрунт политий кров'ю, Неси тепло в домівки без вікон. Сердець поранених торкнись любов'ю, І там, де від біди нема заслон, Стань для душі чиєїсь тим затишшям, Посеред бурі, болю і журби. Може, тобі судилося Всевишнім Для неї бути світлом серед тьми. Зігрій чиїсь натруджені долоні, Порепані і чорні від землі. Погладь бідою вибілені скроні Тій ще так юній зболеній вдові. Верни усмішку бідній сиротинці, Війна від неї викрала батьків. Їй не потрібні ласощі й гостинці, Лише обійми й кілька теплих слів. Будь юнаку, якому ноги й руки На полі бою вирвала війна, тим стержнем віри, бо нестерпні муки мовчки терпить нещасний він щодня. Можливо, в тебе дім стоїть просторий, на щастя, оминув його снаряд. Відкрий його для тих, хто вже бездомний, бо змів приліт домівки їх підряд. А може, з кимось треба й помовчати, присісти поряд, витерти сльозу. Комусь болить, аж хочеться кричати, інший у тишу кидає журбу. Будь ангелом добра, хоч ти людина, земна, проста і смертна, як усі. Накрила світ така тяжка година, будь промінцем цій непроглядній тьмі. Роби лиш те, що можеш тут і зараз, не відкладай на потім, на колись. Нехай твого добра не згасне спалах, люби і вір, надійся і молись. Бо, може, і тебе життя закрутить у вихрі горя, смутку і біди, і хтось тобі ту темряву освітить, щоби крізь біль піднятись далі йти. Добра, повір, багато не буває, як і любови, ласки і тепла. Тож сій добро, якого так чекає чиясь життям розшарпана душа. Амінь.